Виборець хотів побачити після виборів, він хотів побачити здатність опозиції боротися. Юлія Тимошенко голодує. А в чому справа з Арсенієм Петровичем? З Тягнибоком, я не сумніваюсь, до речі, що йому це не складно. Ну, з Віталієм Кличком невідомо, скільки він там битися збирає, тобто вагу втрачати не варто. Але ключове, виборець не побачив, да, виборець не побачив боротьби, він не побачив здатність цих людей жертвувати, відстоювати те, що він їх підтримав.
Може, вони на дієті.
Згадайте, чому люди йшли на Майдан. Дуже багато людей йшли, тому що були переконані, що Ющенко постраждав за, за, за ці ідеали, які він проголошував. І виборці цього не побачили. Вони не побачили боротьби, бо Януковича може знести тільки вулиця. І опозиція цього не продемонструвала. І як це люди не хотіли? Та наші активісти зі всієї України їхали в Первомайськ. Зі Львова їхали, з Луганська їхали відстоювати результати, і до якого ми не маємо ніякого відношення. Тому що питання було в боротьбі. І на що насправді люди побачили? Люди, гнів їхній наростає. А що вони бачать? То визнали перевибори, то вже не визнали, то обнуляємо списки, то ні, давайте так. Та ви не здатні боротися.